Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Встигаю відповісти, на жаль, не на всі, але намагаюся робити якомога більше випусків, щоб розглянути якнайбільше питань. Хочу сказати своїм підписникам, що я вирішила зустрітися з вами особисто, тому що всі знають, що прийоми я проводжу онлайн, але зараз у мене з'явилися нові енергетичні техніки і практики, і я відчуваю, що я маю приїхати у міста України, щоб зустрітися особисто на зустріч із людьми, відчути їх енергію, відповісти на питання, які так турбують, і знайти вирішення цих питань. Дуже багато запитують мого асистента, що це, як будуть проходити зустрічі, чи це будуть якісь такі загальні зустрічі, чи це, можливо, будуть якісь бранчі, чи це, можливо, якісь мої семінари. Я хочу сказати, ні, це будуть зустрічі тет-а-тет зі мною. Тобто вам підбирається час, кажеться місце, ви приходите на свій назначений час, і ми працюємо з вами тет-а-тет, один на один. Тож, перші міста, які є в списку, це Одеса, Дніпро, Київ, Запоріжжя та Полтава. Дати відвідання цих міст шукайте в описі цього відео. Якщо бажаєте мене бачити і в інших містах, будь ласка, пишіть в коментарях, приїду в кожне місце, якщо на це буде потреба. Тобто Харків, Херсон, Миколаїв, якщо ви хочете, для мене немає страху, тому що моя мета допомогти вам. І якщо у вас є бажання бачити мене і в цих містах, пишіть і обов'язково ми виконаємо ваші бажання і зустрінемось особисто. А тепер перейдемо до питань, які так вас турбують. Перше питання – це вчора вночі певний період літав над Київщиною невизначений об'єкт. Всі думали, що це дрон, але це був не дрон. Що ж це було? Запитують наші підписники. Давайте подивимося. Так, це був не дрон.
Це воно було як подоба дрону, але це був пристрій для розвідувальний пристрій. Дивіться, дуже, звичайно, жахливо те, що я бачу, адже цей пристрій вивідував точки, через які буде бити ворог під час масованої атаки. Тепер дивіться, запис програми у нас 17 числа. Зараз от я сьогодні перевіряю знову по картах і бачу, протягом 3 днів буде ця атака. Тобто 20-21 жовтня надзвичайно небезпечний день для всієї України. Дуже хочеться, щоб ворог або відтягнув, або взагалі відмінив цю атаку. Але, на жаль, карти показують мені, карта дьявола, неминучі події, які чекають Україну. Але ж ми вистоїмо, ми переживали ще не таке. Я ще раз кажу, що хочу вас не налякати, а тільки попередити про небезпеку, щоб ви не нехтували сигналами повітряної тривоги. І навіть регіони, в яких є безпечніше, ніж в інших, тобто Західна Україна, Центральна Україна. Не нехтуйте, тому що ворог буде бити по містах, яких ще не бив. А до гарних новин. ЗСУ відновили позиції у районі Липців на Харківщині. Чи чекають Україну ще подібні відновлення позицій і яких регіонів? Сила. Карта сили каже, що однозначно так, уже протягом наступного місяця ми не тільки втримуватимемо позиції, а й почнемо відвоювання наших територій. Дивіться, які території я бачу. Це, як би то не дивлячись на те, що на Донеччині дуже гаряче, це Донеччина, це Херсонщина і це Запорізька області. Тобто ми помаленьку уже почнемо просуватися вперед, а вірніше не просуватися вперед, а забирати у вражини своє. Тепер давайте подивимося більш особисті питання підписників. Тут такий гарний коментар. Люди, стоп, стосовно шахедів. Збито було дійсно менше половини, але багато посадили ребами. Уважно слухайте офіційні перевірені новини, а не на шахрайських сайтах. Ну, хочу сказати, дати такий коментар.
А звідки ми знаємо, яку інформацію і для чого нам дають і на офіційних сайтах? Перш за все, завжди потрібно слухати інформацію із різних джерел і відчувати серцем, правдива вона чи ні. То звідки ми можемо бути впевнені, що на офіційних сайтах нам говорять дійсно правду, а не якось прикривають події для того, щоб заспокоїти людей, не наводити на них паніку. Тому що, не дивлячись, може й посадили ребами, це дійсно, але ми бачимо факти, а це атаки на Херсонщину та Миколаївщину, які лишилися без електроенергії і зараз ведуться відновлювальні роботи. Тож я впевнена, що у нас тут дійсно люди свідомі, які будуть дивитися різні джерела, але аналізувати і слухати те, що говорить їм серце. Так, добрий день, Танечка, турбує життя та здоров'я. Олена, 1955 рік. Дай Бог всім дожить. Так, Оленочко, давайте подивимося. Оленочко, немає магії на вас, немає ніяких негативних впливів. Просто, отже, знаєте, вам треба зараз звернути увагу справді на своє здоров'я і перейти на більш такий помірний спосіб життя, не нервувати, тому що витрачати якби кошти і час на різні діагностики, щоб тримати себе в балансі. Тому що, ну, тут так як мені показує, це вже якби такий час прийшов, що здоров'я трошки погіршується. Але це ніяка не магія, ніяке не прокляття. Добрий вечір, Віталій, 11.01.83, зник безвісти в березні 2023-го. Давайте подивимось запитання Ольги. Чи живий? Чи живий Віталій? Чи живий Віталій? Ой, дивіться, хочу вам сказати, що, на жаль, Віталій уже у світі мертвих. Мені показує, що його смерть була дуже різкою, вона була миттєвою. Найближчих от 6 місяців ви, на жаль, так і не дізнаєтесь, що з ним трапилося, але потім все ж таки ближче до нашої перемоги у вас буде можливість дізнатися, що ж насправді сталося з Віталієм. Але тут навіть без помилки, тому що карти показують дуже чітко, тому що смерть була різка. Прийміть, будь ласочка, низький уклін і щирі співчуття. Хотіла б запитати, чи мобілізують мого сина 4.03.96 Дмитро. Давайте подивимося Дмитрика. Слухайте, сина вашого не мобілізують, але ви знаєте, тут я бачу, що в нього якось з часом виникне бажання чи співпрацювати з військовими, чи якось допомагати військовим. І він на тому Здійснить дуже великий кар'єрний такий стрибок. Тому воювати він точно не буде, але пересікатися із військовими він буде. Брат Анатолій, 30.06.74, дуже змінився. Змінилося ставлення до рідних, погляди на життя. Чи є магічний вплив? Так, Анатолій, ну мені зразу йде, що в нього підселення йде. Він десь підчепив його, це не магічний вплив на нього особисто, як на нього, але в ньому точно живе якась інша сила. В народі це називається підселенець. Підхопив він його десь випадково, або на чи якомусь, чи на перехрестю, чи десь, чи були скиди, чи перекид, чи переклад. Він опинився, хочу вам сказати, не в той момент, не в тому місці. Але оця сутність, що в ньому, може йому як допомагати, так і шкодити. Турбує моє життя та здоров'я Тетяна, 1.01.1961. Боже, Тетяночко, який гарний подарунок на Новий рік ви зробили своїм батькам. Так, дійсно, у вас життя у вас, до речі, буде дуже довге, але проблеми зі здоров'ям є. Рекомендую вам не нехтувати цими проблемами, а обстежуватися, тому що, якщо їх не обстежуватись, вони і не лікувати, вони можуть перейти на більш серйозні хвороби. Танечка, подивіться, я вже замучилась, не перший раз звертаюся. Дмитро, 1998 року, 23 травня народження. Пропав в Курську, родина, так, запитує, пропав 20, ну, незрозуміло, яка дата, 7 вересня, я так розумію. Маємо надію. Дякую за вашу надію, вибачаю за звернення. Не потрібно вибачатися за звернення. Я для того і є в тому моя місія, щоб допомагати вам. Давайте подивимося, чи живий Дмитро. Дмитро живий, поранений, але живий. Він в полоні. Він в полоні, і дивіться, те, що я бачу протягом 3 місяців, ви дізнаєтесь, де він знаходиться, він з'явиться в списках, але він точно живий. Тобто ні однієї карти я не бачу смерті, і в світі мертвих я також його не бачу. Чи є на мені магічний вплив, запитує Світлана, 22.06.86. Не складається з чоловіками. Давайте подивимось, Світланко, чому ж у вас так не складається з чоловіками? Магічний вплив є, вам перекрито повністю особисте життя. Перекрила молода дівчина, ще от показує за студентських ваших років. І ви знаєте, в неї не заздрість була. Вона вважала, що ви не заслуговуєте на те, щоб побудувати своє особисте життя. І ви зараз знаходитесь як в тунелях, наче і біля вас багато чоловіків, але ніхто не хоче якби заходити з вами далі для побудови сім'ї чи от якихось більш серйозних стосунках. Тож, Світланочко, зверніться до майстра, до практика, вам потрібно це забрати, почистити, тому що діла так не буде. Прохання подивитися мого похресника, який зник безвісті, але відповіді так і не отримала. Можливо, мені не варто знати цю інформацію. Дивіться, моя хороша Олеся Чорногуб. Бачите, прийшов час вам тепер дізнатися. Подивіться, будь ласка, зник безвісті 17.08.2003. Сергій народився 7.11.89 року. Чи живий Сергій? Я так розумію, в нього мама є, дуже переживає. Я відчуваю його серед живих. Він, ви знаєте, мені навіть іде, точно карта місяця каже, що він живий, і це навіть, знаєте, не полон, він знаходиться навіть не в полоні, а в тюрмі. І він знаходиться на території Російської Федерації. Чому? Боже, якої Російської Федерації? Чому я так з повагою про них говорю? На території боліт та Рашки. І хочу сказати, що чому дуже часто так показує, чому не з'являються в списках такі полонені, тому що дуже багато тих, кого запроторили в російські тюрми, їх не подають в списках. Саме там знаходиться і ваш похресник. Я знаю, що навіть на території Рашки є люди, які знаходять в тюрмах цих людей. От зараз мені йде інформація з родиною вашого похресника. Займіться зараз його пошуком, і ви точно його знайдете, повірте мені, щоб просто не було пізно. Подивіться, будь ласка, Євгеній, 9.08.81, пропав безвісти, Красногорівка, чи повернуть тіло, якщо загинув? От бачите, які вже питання йдуть, чи повернуть тіло, як важливо людині оплакати родичам і поховати, і знати, і приходити на могилку або місце поховання для того, щоб знати і зв'язуватись з ним, чи хоча б якось відчувати його. Давайте подивимося. Так, Євгеній, чи живий? Я так бачу, дружина, воїн. Дружина хвилюється. Мама. Чи живий? Такі великі хвилювання, що я навіть не можу продивитися, чи живий. Зараз дивимось. Чи живий. Так, дивіться, не дивлячись на те, що зник він давно, ваші молитви, от я бачу мама, дружина, дуже хвилюєтесь за нього.
Він зараз поранений, та він ще живий. Він в дуже тяжкому стані. Моліться, будь ласка, тому що я бачу два варіанти. Тут те, що якщо, не дай Боже, він не виживе в цьому полоні, а тут вже залежить від вас, від вашої сили, від вашої молитви. Будь ласка, знайдіть, я так, напевно, дам і тут ще сигілу на захист воїнів, і в наступній програмі розкажу, що потрібно робити з тими, у кого військові там зникли безвісті чи знаходяться на фронті. Тому що, якщо я бачу, навіть він не повернеться, то те, що він загинув, ви будете знати, про що свідчить туз пентаклів. Але зараз він от на межі. Будь ласка, моліться, в наступній програмі обов'язково дам оцю сигилу на захист військових або тих, хто зник безвісті. І останнє питання на сьогодні. Добрий вечір, дякую за вашу працю. Подивіться, будь ласка, здоров'я і мобілізація. Сергій, 30.11.91. Сергій, чи буде мобілізований? Переховується, бачу, але хай не хвилюється, мобілізований він не буде. Загрози життю та здоров'ю я не бачу. А я нагадаю, що переходьте в опис цього відео і шукайте своє місто серед тих, в яких я проведу особисті консультації, офлайн-прийоми тет-а-тет. Тож встигніть записатися, поки ще є вільні віконця за номером, який також вказаний в описі цього відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.